Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. Ну і, власне, зараз більше аналітики. До нас доєднується політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітання.
Пане Олеже, остання новина, я не знаю, втішна чи не втішна для українців і чого від неї можна було б очікувати. Республіканці гучно програли місцеві вибори в Сполучених Штатах Америки. Мером Нью-Йорка стане демократ мігрантського походження. Зохран Мамдані стане першим мусульманином і першою людиною південноазійського походження на цій посаді. Він виступає за підвищення податків для найбагатших представників бізнесу та просуває різноманітні соціальні програми для населення. Його головним критиком є сам президент Трамп. Крім того, демократи перемогли і у низці інших важливих штатів. В Вірджинії вони здобули посади губернатора та генерального прокурору. Також демократи зібрали, забрали собі Нью-Джерсі, Пітсбург, Баффало та Бостон. Пане Олеже, що може означати те, що республіканці почали поступатися демократу? Це наслідок політики, необдуманої політики президента Трампа чи ні?
Дивіться, американський виборчий цикл, він періодично насичений інформацією, зміною тих чи інших політичних сил при кермі штатів, на посадах генеральних прокурорів, на посаду суддів, на посаду членів законодавчих зборів штатів, а також на виборах федерального рівня. Тобто, взагалі, в цій інформації немає нічого прогнозованого надважливого, бо це звичайний виборчий цикл, який, в який живе Америка. Десь з квітня місяця, з лютого десь навіть двадцять шостого року почнуться вже підготовчі заходи щодо проміжних виборів до Конгресу США в осінню двадцять шостого року. В принципі, дуже часто буває, це нормою вважається в американській політичній традиції, що владна партія, президент якої керує державою і ще й має більшість в обох палатах Конгресу, як правило, через два роки поступається, після обрання свого представника на посаду президента, поступається більшістю в Конгресі. Були випадки, коли вдавалося нині діючому президенту втримати більшість в одній з палат, але таких випадків, такі випадки це скоріш виключення, ніж норма. Тому, в принципі, перемога. НьюЙорк – це дуже демократичне місто, там надзвичайно популярна, популярні позиції демократичної партії і її порядку денного, починаючи від гендерної проблематики, закінчуючи там питаннями, пов'язаними з медичним обслуговуванням та соціальними видатками і ставленням до міграції. Тому те, що в Нью-Йорку переможе представник Демократичної партії, ну, абсолютно не новина. Те, що в Вірджинії теж перемогли демократи, ну, це очевидно, що там після тривалого періоду е, да, там, е, керівництво одними представниками з однієї політичної сили змінюється іншими представниками, і це теж є норма. Ну, для України це взагалі нічого не означає поганого, бо ви знаєте, що демократи надзвичайно прихильні, і їх електорат надзвичайно прихильний до, е, до України, до її війни, до проукраїнської, е, скажімо так, теми. І в даному випадку це лише на користь зміцненню оцього проукраїнського, умовно кажучи, політичного фронту всередині Сполучених Штатів Америки.
Пане Олеже, що відбувається тоді у іншій сфері? Президент Трамп послабив санкції проти Білорусі, ви знаєте, проти авіаперевізників білоруських. В зв'язку з чим могло відбутися таке послаблення? Чи були, можливо, якісь, просто я не спостерігала давно, та, якихось розмов між Трампом і Лукашенком, аби там вони могли про щось домовитися? Навіщо це робиться? Ідуть.
Дивіться, тут немає теж нічого дивного. Ви знаєте, що Келлог був в Білорусі, це спецпредставник США по питанням України. До цього з Лукашенко постійно контактує, контактують представники республіканської адміністрації. Власне, здається, пан Сміт, якщо я не помиляюсь. І одною з передумов налагодження діалогу це було звільнення політичних ув'язнених з білоруських тюрем після акцій протесту двадцятого року і в обмін на часткове послаблення санкцій, оскільки компанія «Белавіа» зазнає значних втрат і економічних, фінансових обмежень через дію американських санкцій, то зрозуміло, що це, власне, призвело до того, що потрібно було змінити, власне, і перезавантажити, скажімо так, відносини між американцями, і що, власне, і робить білоруське, білоруське керівництво.
Якщо говорити про вступ України до Європейського Союзу, та вчора ми мали такі проміжні результати, скажімо так, і бачили, що нас і похвалили, і насварили, але разом з тим є заява е, очільника ем зе ес Угорщини Петра Сіярто про доповідь Єврокомісії щодо розширення Є С. Він, власне, сказав, що нинішній уряд Угорщини не допустить, щоб Україна стала членом Євросоюзу. Разом із тим, дуже багато американських ЗМІ одразу почали писати про те, що саме президент Трамп може переконати, е, натиснути на пана Орбана, на Угорщину для того, аби вони все-таки поступились власною позицією і дозволили Україні повноцінно війти в європейську родину. Е, що саме може зробити Трамп та і чи буде він це робити, зважаючи на його останню риторику стосовно України і Путіна?
<clears throat> Давайте так. Дійсно, вчора ми всі обговорювали і дивились звіт про розширення. Його треба окремо про нього сказати. Україна отримала оцінку «добрий прогрес реформ» за тридцятьма, тринадцятьма пунктами, тобто за третиною позицій. Це суттєвий прогрес. Вперше за три роки е, подання таких звітів про розширення Єврокомісія не поставила оцінку нуль за жодним е, пунктом, е, який, ну, буде присутній в вступному договорі. Фактично, Брюссель навіть позиціонує Україну зараз як одного з лідерів у зближенні з Європейським Союзом. Вчора деякі народні депутати України підняли гвалт черговий, що ось Єврокомісія знову пожурила там українську владу за недотримання е- боротьби з корупцією тощо. Нічого подібного. Там є певні застереження щодо подальшої інституційної спроможності, НАБУ, САП, щодо необхідності боротьби з корупцією. І зараз я вам скажу про деякі маяки, дуже важливий момент. Але, ще раз відзначу, звіт Єврокомісії про розширення фіксує значний прогрес і успіхи України на етапі євроінтеграції. Навіть незважаючи на е, певні проблеми з НАБУ і САП, з їх е, інституційною, е, скажімо так, роллю в системі правоохоронних органів. <laughs> Тим не менш, треба зазначити, що цей прогрес, він стався не через там, наші величезні там, дію парламенту чи уряду, скоріш, це результат так званих скрінінгів, які значно підтягнули наші е, показники. І е, наступного року цього вже не буде, бо скринінг по деяким пунктам завершився, і це буде потребувати від української влади ретельної підготовки. І е, Єврокомісія створила деякі, декілька індикаторів майбутніх реформ. По-перше, це незалежні експерти при доборі, наприклад, в органів правосуддя. Зокрема, мова йде про відбір членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів та відбір суддів Верховного суду України. Мова йде про незалежність НАБУ і САП. Мова йде про єдиний марафон, до речі, що до того він має бути ліквідований до того, як Україна має призупинити воєнний стан. Це відзначено в звіті Єврокомісії. Він має, звіт рекомендує Україні остаточно скасувати так звані правки Лозового, заповнити вакансії в Конституційному суді і запровадити процедури, увага, конкурентного відбору на посаду Генерального прокурора України. Це все завдання мінімум, від якого залежить подальший успіх євроінтеграції. Тому, повертаючись до вашого питання про Орбана, про Трампа і Орбана, можу сказати, не Орбан блокує євроінтеграцію, з ним можна буде домовитися. І давайте так, а можливо і не треба буде домовлятися з Орбаном після квітня двадцять шостого року, після дати парламентських виборів в Угорщині, які можуть призвести до зміни влади. Е, питання не в Орбані, питання в нашій внутрішньому темпу реформ і нашій здатності е, виконувати е, чітко е, в ритмі всі е, нововведення, які необхідно запровадити в українське законодавство задля швидкої і е, абсолютно результативної євроінтеграції.
Стосовно євроінтеграції та Європейський Союз зараз трошечки хоче реформуватися, та і от нещодавно Марта Кос, єврокомісарка з питань розширення, заявила, що мій найбільший страх, що росіяни увійдуть до Є С через задні двері. Це стосовно е, випробувального терміну для нових членів Євросоюзу. В інтерв'ю Financial Times Кос розповіла, що Єврокомісія вже працює над розробкою нових правил, які мають стати своєрідним щитом від потрапляння до Є С країн, які проводитимуть проросійську політику. Як приклад, вона навела Угорщину. Е, як може Євросоюз насправді так убезпечити себе від потрапляння проросійських сил, якщо е, проросійські сили е, та е, просочуються е, до Європи через вибори всередині країни, а не в Європейському Союзі?
Дивіться, ну це якщо вважати партію Фідес і Орбана проросійською силою. Ну, е, вона є для частини українців е, силою, яка надзвичайно лояльна до Росії, але я не сказав би, що вона є проросійською. Орбан майстерно зловживає, скажімо так, він використовує одну дуже серйозну політичну технологію в пошуку ворогів. І так він, в принципі, виграє всі виборчі кампанії, починаючи з дві тисячі десятого року. То у нього ворого, ворогом був Сорос, потім ворогом були мігранти, потім ворогом у нього був Брюссель, потім Л Г Б Т, зараз ворогом Україна. І, до речі, останній п'ятий ворог, да, в його в лапках ворог, в його політичній стратегії це Україна, от якраз цим і пробуксовується рейтинг Орбана. От на Україні зуби він і зламав. В березні-квітні, коли він оголошував так званий псевдореферендум в собі в Угорщині, так звані національні консультації щодо вступу України до Є С, да, тема не сильно то і зайшла в угорське середовище. Не сильно. Цю йому пораду порадив а, а, Артур Фінкельштейн, це ізраїльський політехнолог, американський політех, політтехнолог правого спрямування. Він в свій час консультував Беньяміна Нетаньяху, був його, е, привів його до влади в дев'яносто сьомому році на його один з перших, е, перше його прем'єрство, да? І потім він працював якраз з Орбаном. Він вже помер в дві тисячі сімнадцятому році. Тим не менш, його справа е, цього американського, ізраїльського політтехнолога жива. І зараз воно не взлітає. Тому і Орбан і пропонує якісь такі фішки в Угорщині, які, е, ну, важко, він розуміє, що в Угорщині зараз проблема з економікою. Уявіть собі, він планував в першому кварталі двадцять п'ятого року прирост економіки на чотири відсотки, а по факту падіння економіки на нуль цілих чотири десятих. Що робить зараз Ор- Орбан? Він е, оголошує про іпотечну програму під три відсотки для молодих виборців. Він пропонує, увага, продовольчі талони по тридцять тисяч цих яких, форинтів для пенсіонерів. І пропонує зменшити податки для матерів з двома і трьома дітьми. Тобто він намагається соціальними ініціативами хоч якось підняти рейтинг, бо зараз опозиційна партія Петера Мадяра, партія Тісса, лідирує. І в квітні двадцять шостого року вона цілком може перемогти. І критика Мадяра з боку Орбана не спрацьовує. Навпаки, опозиція зростає.
І е, в даному випадку, коли ми говоримо про зауваження е, єврокомісара з питань розширення Марти Кос, воно стосується передусім нових країн, бо крім України, Молдови, претендують також на е, членство в Є С Чорногорія, е, Північна Македонія, е, Косово, е, претендує е, Боснія і Герцеговина. А ви знаєте ситуацію в Боснії і Герцеговині, де є Республіка Сербська, яка, ну, значно має, е, скажімо так, прихильність з боку Росії і увагу з боку Кремля, яка підтримувала вже екс-президента Республіки Сербської Мілорада Додіка в Боснії і Герцеговині. Да? Нагадаю нашим глядачам не плутати Республіку Сербську як складову частину Боснії і Герцеговини і Сербську республіку, власне, де президентом є Олександр Вучич, який, до речі, також претендує на те, щоб його країна була членом Є С. Тобто Кос, пані Марта Кос мала на увазі якраз більшість тих країн, які зараз ще поки що мають значні симпатії до Російської Федерації. Та ж сама Молдова. Перемога Майї Санду і партії ПАС – це ще не гарантія того, що Молдова не повернеться в бік проросійськості. Так само, як і Грузія. Уявіть собі, там взагалі європейська партія при владі, начебто європейська, грузинська мрія, але фактично здійснює прихований проросійський курс. І мова йде якраз про це, як унебезпечити потенційних нових кандидатів від зміни влади на користь Росії. І для цього ж пропонується оцей випробувальний термін без права голосу на деякі важливі рішення. А щодо Угорщини, то це питання навряд чи можливо відкатати назад, бо вони член Є С, хіба що запустити процедуру по сьомій статті Лісабонського договору, коли е, Угорщина буде призупинена своїм правом голосу. І то це рішення мають підтримати всі інші країни, в тому числі, наприклад, Словаччина, в тому числі, наприклад, і Чехія. До речі, в Чехії буде скоро новий уряд, який буде очолювати Андрей Бабіш. Нагадаю, у Орбана е- є ідея формування антиукраїнської коаліції в середовищі Європейського Союзу, яка буде представлена Угорщиною, Словаччиною і Чехією. У них сподівання, що Бабіш займе агресивну антиукраїнську позицію, так само, як і угорський прем'єр Орбан. Хоча ці сподівання не виправдаються, я думаю, бо е, все ж таки Андрій Бабіш, представник партії АНО, займає трохи іншу позицію по відношенню до України, більш м'якішу, е, ніж Орбан і навіть ніж Фіцо. Тим не менш, ризики, безумовно, присутні, і ми це маємо враховувати в цій великій європейській шахівниці.
Власне, стосовно Орбан дуже хотів та стати голубом миру і звести Трампа і Путіна на територію Угорщини для мирних переговорів, поки про них не йдеться, але говорили про те, та, що може Путін зустрітися з Трампом у Південній Африці, але з'явилася уже інформація про те, що Путін туди не поїде. І, <clears throat> власне, замість нього в Йоханнесбург і, і з очільником офіційної делегації на саміті джі двадцять буде Максим Орешкін, заступник голови адміністрації Кремля. Перш за все, хто такий Максим Орешкін, та, і наскільки він може вирішувати питання російсько-української війни, наскільки він уповноважений?
Взагалі не цікаво, хто такий Максим Орешкін. Головне, яку посаду він займає, заступник голови адміністрації президента, що говорить про те, що фактично Росія ще ніколи не мала такий низький рівень представництва на такому поважному саміті. Але я вам хочу сказати більше. Американці теж відправляють дуже малозначиму делегацію з низьким мандатом. Нагадаю, що Трамп вважає, що в Південній Кореї здійснюється переслідування білих е, людей з білої раси, да, як він там називається. І є щодо е, така порушення прав, наприклад, білих фермерів тощо. І американці будуть торпедувати цю зустріч в Йоханнесбурзі, в Йоханнесбургі Південно-Африканської Республіки. Тому, в принципі, Росія, мені здається, підкреслює такий самий тренд, да, зменшення представництва своєї делегації, бо вона не вважає необхідним взагалі комунікувати з країнами в форматі джі двадцять. З деякими країнами, як от Китай, Бразилія, Індія, Росія встановила двосторонні контакти і вона може ними задовольнитись. А колективний формат зустрічі з західними країнами Росія не вбачає. Тим самим вона підкреслює ще раз свою антизахідну спрямованість, що, власне, відповідає їх зовнішньополітичній стратегії.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, телеглядачам, спілкувалися із політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки ОлегПостернак був із нами відеозв'язком.